Вчора ввечері прийшла. Сьогодні вам показую, а вже завтра буду садити. Лаванда Essence Purple. Дніпропетровщина, ось такі саджанці. Оце розмір XL я замовила у Алли. Лаванду буду висаджувати ось тут в саду. Тут у нас така зона більш в природньому стилі. Я обрала лаванду з фіолетовими квітами. Бачите, вони такий темний, глибокий колір. Кущики дорослі будуть сантиметрів 60, це не гіганти. Посадка, як завжди, на сонячному місці. Ще є у Алли, можете подивитися в асортименті лавандин, Платінум Ніко. Є білого забарвлення суцвіття лавандин, Едельвейс, є інша лавандочка, так що вибір є. І зараз сезон, ми садимо саме зараз лаванду. У нас на півдні якраз сприятлива погода. Підготую місце для висадки лаванди, а замовити кущики надаю вам посилання, будь ласка, переходьте і замовляйте, поки все не розібрали.